Привіт, друзі! Сьогодні, повертаючись з тихого полювання, мені вдалося відшукати гриб дощовик. А такі гриби ніхто не минає. Ось він. І зараз ми йдемо його готувати. Друзі, так як гриб доволі великий, я не буду його мити, я почну його відразу чистити. Розрізав його на дві частини і починаємо знімати шкірку. Бачите, шкірка в ньому чимось схожа на яєчну шкарлупку. Зараз почищу і продовжимо далі. Так, ось один шматок. Зараз ще один. Почистимо. Доки дочищу останній шматок гриба, хотів би сказати декілька слів, що повинні про нього знати. По-перше, якщо ви самі знайшли гриб, не збирайте такі гриби біля доріг, автомагістралей, там, де є пил, бруд, тому що ці гриби дуже добре все це вбирають. Гриб відноситься до сімейства печериць, так само як і зонтик, про який ми говорили в попередньому відео. От, готується він теж. Цей грибочок практично так само, як і зонтик, як і всі печериці. Зараз дочищу і покажу, що ми будемо робити далі. Так, друзі, після того, як ми почистили шкіру гриба, ріжемо його на частини, щоб було зручно зробити пластинки, ніби ми будемо робити відбивну. Тобто потрібно зробити ось такі <coughs> Пластинки гриба, щоб вони гарненько лягали на сковорідку у нас. Тому нарізаємо грибочок пластами. Де пластина пошкоджена, ми те місце просто видаляємо. Я цей гриб знайшов, а не купував, тому мені не шкода це зробити. Ось. Все, що мені подобається, я залишу. Все, що не подобається, я просто видалю. Тому ріжемо все це на ось такі пластинки. Друзі, після того, як ми порізали гриб на скибки, якщо ви купували гриб, <clears throat> звичайно, його краще піддати кип'ятку, пропарити в гарячій підсоленій водичці, там буквально кілька хвилин. Але так як я знайшов його сам і знаю, що гриб чистий, я буду його готувати в такому вигляді. Тому е- зараз я його трішечки промариную, так би мовити, в приправах. Друзі, обсмажувати е- наші грибочки будемо, як і звичайну відбивну, в яйці та муці. Тобто беремо миску, беремо яйця, в моєму випадку це гусині, з ними буде смачніше, вони жирненькі. Беремо яйця, кидаємо сіль. Після того, як підсолили, перчимо. Та, звичайно, можна кинути трішки приправи. Все робимо за смаком. Збиваємо виделкою до однорідної маси.
Так, яйце теж у нас готове. Ходімо смажити грибочки. Все готово до смаження. Розігріваємо сковорідку з соняшниковою олією і будемо смажити наші грибочки, наші відбивні. Тож, поїхали. Кожен шматочок гриба спочатку е, вмочаємо в муку, потім в яйце, так, щоб яєчко повністю покрило гриб. Знову в муку та викладаємо на сковорідку. Обсмажимо з одної і з іншої сторони десь приблизно три-п'ять хвилинок. Яка смакота. М-м. Можна просто приготувати гриби, тому що є необхідність в цьому, а можна приготувати їх смачно. Тому ще одна рекомендація. При смаженні дуже багато олії не потрібно лити, тому що для паніровки ми використовуємо муку, вона буде падати донизу сковорідки і почне горіти невдовзі. І щоб тої чорної нагарі в нас не було, Ми ллємо менше масла, пожарили порцію, бо якщо бачимо, що там вже з'являється той нагар, ми просто почистили сковорідку, витерли сухою серветкою, знову налили свіже чисте масло і е, смажимо далі. Адже ми хочемо приготувати смачні гриби, а не так, аби приготувати. Друзі, наша страва готова. Я йду пригощати дружину. Вам дякую за перегляд. Ще декілька рецептів ви знайдете в описі до відео. Також там буде і деяка інформація про сам гриб. Дякую за увагу, до зустрічі!